Нове діагностичне обладнання з'явилось у Прилуцькій центральній міській лікарні. Магнітно-резонансний томограф М Р Т та мамограф – апарат для обстеження молочної залози. Прилади встановила приватна компанія, інвестувавши в місто сотні тисяч гривень. Це прорив у місцевій медицині, говорить головний лікар закладу Лариса Івченко.
Для нашого міста це не має непересічне значення, тому що вперше за останні десятиріччя впроваджені дійсно новітні технології, сучасні. І на обладнанні, і виділені приміщення працюють підготовлені фахівці, тобто це дійсно ті нові методи обстеження, які прилучани можуть отримати, не виїжджаючи за місто, за місто, і вони будуть надані якісно і інтерпретовані теж фахівцями вчасно і професійно.
Кабінет М Р Т у Прилуках функціонує близько півроку. Розташувався він на території так званої старої лікарні. Тут проводять широкий спектр досліджень, серед яких М Р Т головного мозку, очних орбіт, усіх відділів хребта та суглобів. Апарат дозволяє зазирнути всередину тіла людини під різними кутами і дати об'єктивну оцінку процесам, які проходять в організмі. Це сприяє ранній діагностиці багатьох захворювань. Відкрита конструкція томографа дозволяє проводити процедуру дітям, пацієнтам, які бояться закритого простору, вагітним жінкам та людям з надлишковою масою тіла. М Р Т абсолютно безпечний та практично не має протипоказань, на відміну від такого розповсюдженого дослідження, як рентген. Результат не забариться.
В кінці цього ж дня будете вже мати результат, з яким можна звернутися до лікаря. Якщо це терміново, якщо це планово, то на наступний день. В принципі, тут можливі різні підходи і визначається, визначаємося з кожним пацієнтом окремо.
Кабінет мамографії у Прилуцькій лікарні раніше був, років п'ятнадцять-двадцять тому. Однак обладнання настільки зносилося, що давало неточні, а інколи і неправильні результати. Тож його вирішили не використовувати. Новий пристрій дозволяє робити знімки в двох проекціях – горизонтальній і під кутом сорок п'ять градусів, що унеможливлює будь-які неточності. Дози радіації, які застосовуються для обстеження, дуже низькі і не завдають шкоди. Сама процедура займає не більше двадцяти-тридцяти хвилин.
Для каждой груди делается по два рентгеновских снимка. Облучение может быть сведено до минимума.
Мамографія дає можливість виключити наявність захворювання або ж виявити його на початковій стадії, що значно покращить прогнози результатів лікування, говорить лікар-онколог Валерій Пашук.
Мамографічне дослідження є скринінговим методом, тобто методом, який дозволяє встановити утворення в молочних залозах, в першу чергу злоякісне, без клінічної симптоматики.
Цю процедуру повинні проходити усі жінки після сорока років один раз на один-два роки, навіть якщо немає жодних скарг. Жінкам після сорока п'яти-п'ятдесяти років проходити мамографію необхідно щорічно.
Рак молочної залози – це для у жінок це найбільш частіша форма онкологічного захворювання.
І коли вже жінки, не проходячи спеціалізоване обстеження, вже звертаються, коли вже вони виявили цю пухлину, коли вже її можна прощупати, пропальпувати, то це, як правило, це вже пізно.
Відтепер прилучанам не потрібно, як раніше, їхати до Чернігова чи Києва, щоб пройти обстеження. Недоступні раніше методи дослідження тепер поряд, в сучасному медичному центрі, на який поступово перетворюється наша міська лікарня.
Всі говорять, що Прилуки – це якби другий обласний центр. Так от зараз по тому оснащенню, яке ми, яке ми зараз залучили місто, ми не набагато відстаємо вже від обласного центру. Це приємно.